Тук-тук-тук, кору довбає, шкідників дерев шукає. Червоноголовий птаха шкідникам наводить страху, не потрібен йому шпатель, гостроцьобий птаха дятел. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький, і ця пташка невеличка називається синичка. Взимку в гості прилітають і на вітті спочивають, їхні груди червоніють, дітки з красоти радіють. На замерзлій сніговій корі збирають крихти снігурі. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. Нахвалялась птиця чорна, я весела, я моторна, довгий дзьоб та довгий хвіст, я співати маю хист, я прекрасна, я вродлива, приязна, розумна, мила. От якби ж то ще корона, нахвалялася ворона. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають. Вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій. Птахи чудові, голуби. Спить удень, вночі літає, може, й мишку упіймає, крила, кігті, голова. Зветься птаха ця сова. Синіх крил красу розгледіти не можна в лісі. За сучків пурхає бойко, з різким хрипким криком сойка. Влітку тут він не буває, лиш на зиму прилітає. Скаче він по горобині, в червонесенькій хустині, не лінивець і ні сплюх, гість північний омелюх.